Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Дякую всім тим, хто приєднався до нас лише зараз, хто нас слухає 24/7. Це нам дуже приємно. Але я нагадую, що поки я в ефірі, у мене в ефірі жодної демократії. У нас в 100 разів менше лайків, ніж людей, які зараз дивляться. Тому давайте, будь ласка, ви поставите свої лайки. Це нам потрібно. Потрібно, щоб розумних людей було більше. Потрібно, щоб наші ефіри слухала чим більше людей, тому що вони цікаві і насичені. І от, власне, зараз поговоримо з нашим гостем і обговоримо ненасичену таку штуку, обговоримо ось цю пряму лінію істоти, яка вчора, позавчора сиділа на цій прямій лінії, що це означає, як він виглядав. Я маю на увазі Путіна, і що це значить для нас, все, що він говорив і як часто він покашлював. Запитаємо нашого гостя Роман Цимбалюк, блогер, журналіст, разом із нами на зв'язку. Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, привіт! Я підтримую відсутність демократії в часті підтримки українського Ютуба. Лайками підписуємося.
Ви всі почули Романа. Романа, хотіла запитати, в 2 роки не було в цієї істоти прес-конференції, але до того, до початку ще повномасштабного вторгнення, перед тим, як ви виїхали з Москви, ви були присутні на цих прес-конференціях. От мені от чисто особисто згадувалося, як воно там сиділося, коли він говорив, чи ні? Хотілося там бути чи задати своє питання?
Ну, ви знаєте, з огляду на те, що як сильно всі шипіли там навколо мене, то, дивлячись все це в Україні вдома, це, звичайно, з професійної точки зору простіше, тому що можна ходити як хочеш, ніхто не сидить зі зброєю біля тебе, тому що вони щось вважали, що щось там з царем чи не до царем може статися. Але ж, Тетяна, ви ж не сказали, що ви питаєте про прес-конференцію Путіна, а то
Я сказала істота, мені здається, це зрозуміло. Так.
я з точки зору журналістики, я так подумав, що треба уточнити.
Так.
Насправді, що, не цікаво і сумно, а головне це те, що він робить вигляд, що росіянам не болить.
Угу. Угу.
І каже, що будуть вони продовжувати війну проти нас. От це, мабуть, єдине важливе, що ми маємо вкотре засвідчити всі і розуміти, що легко нам не буде, не буде не за 2-3 тижні, не за 2-3 місяці. І взагалі перспектива така, що це дуже тривала історія.
І треба готувати себе до цього, себе, населення, ну і знищувати російських загарбників, бо їм болить. І ця прес-конференція насправді це показала.
Угу.
Що це таке, Тетяна? Питають, коли буде мир? Що за розстріл всіх?
Угу. Власне, так. А я хотіла запитати, а що саме їм болить? І як ви побачили, Роман, ось цю прес-конференцію? Тому що я вчора про неї також говорила. Одні експерти говорять, що Путін, навпаки, він почувався дуже впевнено в собі. І більше того, він собі дозволив говорити вже відкрито про війну. Тобто він відчуває свою силу, свою міць, він відчуває, що він цар. І після 24-го року він ним залишиться і може ще оголосити мобілізацію. А інші експерти мені говорять, що навпаки, йому було дуже некомфортно під час цієї прес-конференції. Ось як ви бачите, йому комфортно було чи некомфортно все ж таки? І ось ці от питання, які вилазили, на які звернули увагу майже усі, ну, мені здається, це було зрежисовано, така певна показушність, що є демократія. Він, можливо, теж це зробив для того, щоб йому було якось комфортніше.
Слухайте, я не впевнений, що ми взагалі маємо розцінювати, аналізувати всю цю ситуацію з точки зору, комфортно йому було чи не комфортно.
Угу.
Ну так, він цар, у нього все гаразд. В Москві перельоти не так часто, як нам би хотілося. А чому бути не впевненим собі? Всі його слухаються, йдуть на війну без якихось питань. Ну так, гроші їм треба платити. З іншого боку, нафта продається, газ не так, щоб сильно, але теж продається. Тому у цій історії він же дивиться на ситуацію з якої точки зору? Ну, у них потенціал вести війну є, це зрозуміло, і людський, і військовий.
Угу.
І саме головне – це повна покірність російського населення. Тобто їм це не подобається, але жоден з них боїться це сказати вголос. І в телебаченні продовжують співати ці військові пісні, мовляв, росіяни не помирають.
Угу.
Ну, це ж не відповідає дійсності. Питання в чому? Що немає не то, що слово опозиція, воно тут не підходить, навіть немає іншої думки серед людей, які його оточують. І, власне, ну так, він схиблений на Україні. Ніхто йому не заважає далі вести війну. Тут, мені здається, оці речі, які він проговорює про війну, ми підемо, демілітаризація, денацифікація, це все треба брати на озброєння нашим посадовцям, нашій дипломатії, казати: люди, ви бачите, що, ну, ви, ну, чому ви? Ми вигодували Гітлера. Ми там Транзит через нас йде, відповідно, головний покупець вуглеводнів був Захід.
Угу.
Частково і залишається. Тому що, ну, це важливо.
Ну так. А посил для західного світу ви побачили в цій прес-конференції Путіна? Тому що коли він, наприклад, надав слово спершу журналісту з Китаю, а не зі Сполучених Штатів, ну це, мені здається, був такий певний жест. Та? Він десь показав, що в пріоритеті, і зараз його партнер – це Китай. А що Захід би мав почути і що хотів Путін донести Заходу? Те, що він готовий далі битися, домовляйтеся зі мною, чи те, що я готовий далі битися, просто мене бійтесь?
Ну, можливо, він змінив свої акценти з західних журналістів на китайських, щоб підкреслити: товариш Сі, я визнаю тебе як головного на цій планеті, принаймні на цьому континенті. І хочу вам сказати, що китайські друзі наші, китайським журналістам бути дуже класно, насправді, вочевидь.
Угу.
Я не впевнений, що це журналістика, що я маю на увазі. Вони завжди задають одне питання. Що ви думаєте з приводу розвитку російсько-китайських перемовин? Що б не відбувалося, я на багатьох прес-конференціях був, і Лаврову такі питання, вони ідентичні скрізь. І, відповідно, у російських представників є можливість заспівати вкотре оду. Значить, що з оду Сі? Значить, що стосується Заходу, він насправді, треба відзначити, свою позицію жодним чином не змінює. Він каже, давайте так, віддайте мені Україну, я там всіх знищу, ви вигляд, що нічого не відбувається, і далі будемо торгувати нафтою та газом.
Угу.
І так він засумував за Еммануелем Макроном. Питає, ну що ж ти мені не дзвониш, Еммануель, мені так подобалось, коли я тебе садив з іншого боку цього довгого стола, тим самим показував, що ти не здав аналізи калу. Вся планета бачила, що ось я тебе презираю на всіх, усіх. Ну, треба визнати, що Макрон багато зрозумів за цей час, певною мірою ситуація в Африці вплинула на французьких наших друзів. Ну, якось отак от.
Ну, бачите, любов сліпа, але тим не менше рано чи пізно очі відкриваються, і ось ці їхні вечірні перемовини телефоном, я маю на увазі Макрона і Путіна, нарешті скінчилися. Я сподіваюся, тільки вони не говорили, знаєте, як закохана парочка, ти перший клади трубку, ні, ти перший клади трубку. Добре, давайте про, власне, от він говорив справді про війну, багато говорив, хоча він ігнорував питання дружин мобілізованих. Він на них якось не звертав увагу. От в цьому питанні мені хочеться звернути увагу на такий аспект, що вони нібито збираються, їх нібито багато, і нібито вони роблять якісь протести, але вони ні до чого не приводять. Це тому, що він спеціально це ігнорує, чи насправді протести не такі ще потужні, як би нам того хотілося. Як довго він може взагалі ігнорувати це питання?
Завжди може ігнорувати. Давайте послухаємо ще раз. Йому взагалі от по боку на всі питання стосується долі російського солдата.
Угу.
Насправді, це об'єктивна найбільша сила Російської Федерації, що царю, точніше не до царю, плювати на життя своїх громадян. Ну, він, правда, сказав, що у них після Авдіївки тривалість життя в Росії середня виросла аж до 74 років. Але проблема в тому, що і самим громадянам Росії теж плювати на своє життя. От вони, ті, хто...
Це правда.
От у нас тут одна компанія така цікава, провела не інтерв'ю, а таке соціологічне дослідження серед військовополонених. Так які вони висновок роблять? У них немає ні ненависті до України, ні любові. У них взагалі немає ніяких почуттів. Вони пішли сюди, тому що сказала їх батьківщина, ну, в тому вигляді, як вони її сприймають. Вони знають, що батьківщина сурова, від неї нічого не треба вимагати. Вона сказала і вперед. Тому тут всі фокусуються на мобілізованих цих жінках, які, ну так, щось вони тут трошечки інформаційне поле збуджують. Але
Угу.
там і інші питання. Ну, дивіться, у нього там запитували, що у нас реба не вистачає, там безпілотників не вистачає. Він сказав, все вас вистачає, досить скиглити. І тут ікнув Микола Янович одразу.
Ну.
От, по факту, дивіться, він повністю ігнорує оцю частину втрат України.
Угу.
Ну, знаєте, це ж таке, у нас птахи Мадяра, і не тільки птахи Мадяра на лівому березі зняли стільки вбитих російських загарбників. Ну, це просто іноді дивишся, ну, не то, що мені їх шкода, ну, я так суто з гуманістичних таких от позицій думаю, блін, ну, мабуть, вони все ж таки не люди, якщо вони це все терплять. Але він може на всю державу сказати, що у нас декілька поранених легко, очень легко, и они убежали, потому что 98%, как сказал Шойгу, они снова становятся в строй.
Угу. Угу.
А у України десятки вбитих. І всім нормально. <laughs> Ну, добре.
Ну, тут, правда, важко шукати якусь логіку, тому що нібито ви ж ніби люди, ну, істоти, та, вам має боліти, але тим не менше якось взагалі і не болить, і не шкода своїх же ж дітей, і не шкода їх далі народжувати для війни, і питань не виникає. Ну, тут навіть питання життя навіть тих не Не лише тих, які змушені піти воювати або віддавати своїх родичів, а просто звичайних росіян. Тому що питання про яйця, мені здається, Путін зробив його найважливішим політично-економічним питанням, це питання про яйця. Він намагався, на мою думку, стати, знаєте, таким своїм, знову ж таки, перекинути на когось провину, але тим не менше, економічна ситуація, попри те, що він каже, що економіка зростає, ну вона ж не так швидко зростає в Росії. Ну, і з одного боку, вони схавають все те, що він скаже, а з іншого боку, ну це ж відчувається. Ну, як от про таке аж можна брехати?
Ну, бачите, яйця тут цікаві в чому? Тому що цими словами можна грати, і вони мають різний сенс.
Угу.
Можна запитати, чи є в тебе яйця? І дехто може це сприйняти, чи є в тебе політична воля і воля взагалі. І я от приходжу до висновку, що тут вирішуються дві питання. По-перше, перевірити, що у російського народу в своїй масі яєць немає. Я маю на увазі саме волю, а не курячі.
Угу.
Ну і друга частина, ви ж бачите, там це така операція по приховуванню, тому що, як ми знаємо, голка Кащея, вона все ж таки в яйці. І він вирішив, мабуть, сказати, що яєць багато, спробуйте знайти цю голку. Це начебто погана новина, що яєць багато, ну, я про курячі в даному випадку. Але ж ми вже на фінальному етапі. Ну, що я маю на увазі?
Угу.
Там же в цій казці, значить, голка Кащея, вона в яйці, яйце в качці, а качка в зайці. Так от ми от ще чуть-чуть, і ми цю голку знайдемо. Я просто до того, що от воно так наче звучить, що вони такі, їм не болить, їм не страшно, або страшно, або ще щось. Це не зовсім так. Тобто це називається, от медицина деякі ліки позиціонують, які мають ефект не одразу, а накопичувальний ефект. Ну, в Росії, на жаль, чи на щастя, ну так є. От вони роблять вигляд, що їм не болить, не болить, на якомусь етапі воно урветься. І тут треба зрозуміти, що ці настрої, вони змінюються на полі бою. І тут знову повертаємося до партнерів, що там у нас, як Die Welt написав, спеціально цілу статтю до Маріани Безуглої написали вони, що у Залужного є план, і в цьому плані є і F-16, і F-18, і багато чого.
Угу.
От це може вплинути, от так от вони скажуть, ну дійсно, блін, так жили без України, да і зараз можемо продовжувати це робити. Тобто все складно, але не безнадійно. Ось.
Але не безнадійно. А вийшло, до речі, у Путіна відвернути ось цей гнів і агресію. Ну, окей, не гнів, агресію точно, тому що росіяни самі по собі дуже агресивні істоти. От чи вийшло у нього ось цю агресію суспільства в Росії перенаправити з себе, ну, наприклад, на Міністерство оборони? Ну, бо я кажу на Міністерство оборони, тому що він справді багато говорив про війну.
Ну, в якому контексті? В такому, що все хорошо. Насправді, мені здається, вся яєчна тема, вона якраз і потрібна була їм для того, щоб фокус уваги з війни перевести на яйця. І там смішки, посмішки і так далі. Ну, технологічно воно так часто робиться, що навіть цих, я от дивився цих жінок мобілізованих, яких, зрозуміло, проігнорували і будуть ігнорувати далі, що їм не сподобалось, що для держави цілої великої Російської Федерації яйця важливіше курячі, а не політичні, ніж доля їх громадян.
Угу. Угу.
Ну, так.
Ну, а з іншого боку, а що він може ще сказати? Тому що я, наприклад, не почула чіткої відповіді, окрім того, що Росія хоче знищити Україну, як завжди протягом усього існування України. Я не почула чіткої відповіді на те, коли закінчиться їхня так звана СВО, тому що, знову ж таки, були дуже розмиті фрази про денацифікацію, де ще там щось. Ну, я не почула, і мені здається, що або росіяни настільки тупі, або вони теж не почули мети і ідеї, за що вони мають іти воювати.
Їм це не подобається. Чому Володимир Путін так це формулює, так дуже абстрактно? Це дає йому можливість в будь-який момент сказати, ми вже перемогли, війна закінчена. Це важливо, як мені здається. Ці історії про демілітаризацію, ну так, вони тут багато горя принесли, але тренд такий, що це отрицательна демілітаризація. Тобто мілітаризація України, всі це розуміють.
Угу.
І по кількості деяких систем, яких у нас ніколи не могло би бути до повномасштабного вторгнення, ти думаєш, ну, ти просто геній. І НАТО розширилась, і зброї в Україні стало більше. І саме цікаве,
І в ЄС нас кличуть. Пане Романе, є якісь, до речі, от просто у нас мало часу, і я одразу хочу, можливо, вже десь бачили, читали якусь реакцію про те, як відреагували на запрошення до Євросоюзу, ну, про те, що зараз почнуться перемовини, тому що все вони передрікали, що ми ніяк туди не підемо, але ми йдемо і нас чекають.
це смішно, тому що вони сприймають цю ситуацію як ніж в спину від Віктора Орбана і далі додають, що насправді, щоб там не було сказано на Заході, всі гроші, які передбачені планами в Штатах, це 61,4 мільярда доларів і, відповідно, 50 мільярдів євро від Європейського Союзу, все це буде виділено в повному об'ємі. Вони це розуміють і тому, власне, мабуть, і не візьмуть Орбана в «Газпром».
<laughs> А що там, Сімонян сильно нервує? Я просто пам'ятаю оці от ефіри, коли вони казали, це ще нічого не означає. Потім ми ще отримали один крок. Це ще нічого не означає. І раптом все це означає. От цікаво, чи вони прийшли до Януковича і з такою самою вимогою, що ж ти не робив, що ж ти не дотягнув, чи є до нього ще претензії. Чи стала ця тема зараз «Ми в Європі» номер один, чи все ж таки війна на першому місці?
Ну, війна і саме Вони акцентують увагу. Це дуже, насправді дуже смішно, тому що вони можуть там ефір 2 години розповідають, як Україну злили, як Україну нічого не дають, Україні не допомагають, і, між іншим, могли б робити більше, і це факт. А потім це закінчується, ну да, треба виходити з найгіршого варіанту, тому що буде у українців все. І літаки, і нові БПЛА, і взагалі цей текст Die Welt для Мар'яни Безуглої, там, де про плани написано, там є така цікава цифра.
Угу.
От коли на Заході кажуть, що нема чим допомогти Україні, снарядів нема, так ось там написано, що держави НАТО використовують наразі тільки 5% від тої номенклатури, яка у них є на озброєнні. Ну, я не про кажу.
Угу.
Тобто от є 100 видів різної зброї, і нам дали тільки 5 на сьогоднішній день.
Так.
Це говорить про те, що, ну так, питання політичної волі там на Заході, бо вони поки думають, у нас вмирають кращі люди на війні.
Угу.
Але і це найбільша насправді трагедія. Але для демократії, хоча ніякого тут але бути не може, але для дипломатії є над чим працювати.
Так.
Тобто треба шукати аргументи, треба їх переконувати і казати: ребята, хто тут головний, Путін чи демократія?
Ну, власне, і те, що ми бачимо, зрештою, як би там не які б песимістичні прогнози не були, але все рівно наші дипломати роблять усе можливе все ж таки для нашої країни. Романе, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, був разом із нами.